А вже ж найкращий президент, який мог, міг бути, і завдячуючи йому, ще наша Україна тримається. І той хейт, який зараз на нього йде, ну він абсолютно не заслуговує на такого. Це дуже крута людина.
За Зеленського нет.
Чому?
А то, що йому казали, е, скоро наступати будуть, а він дороги строїв. Вот почему.
Ні. Мобілізація, військові. Мабуть, достатньо. <laughs> Ну,
А як ви взагалі оцінюєте?
Мобілізація повинна бути. Це найголовніше зараз. Тому що їх потрібно поміняти. Вони вже дуже втомилися.
Проголосувала, то, тому що у цій ситуації тут хто зна, хто буде прав, хто винуватий. Ну то, що йому досталося, це, звісно, йому флаг в руки і довести все до кінця.
Зараз, мабуть, вже ні за кого голосувати, хто зна. Не знаємо. <laughs> Ще не знаємо.
Ну, я за Зеленського не голосувала, тому що на нього ми робили багато прогнозів, але виходить, що те, що люди очікували, воно не справдилося.
Да,
А взагалі таких гідних, гідних людей, кандидатів на зараз я не бачу для себе.
Да, аналогічно, те ж саме.
Проголосовал, потому что я же говорю, те предыдущие вообще. Было как, все больше коррупции и все.
Ні. Чому? Тому що не знаю, як було б з іншими президентами, да, в нашій країні, але дуже важко, не знаю. Дуже важкі зміни зараз відбуваються. І, на жаль, зараз дуже багато сімей страждають по різним містам, дивлячись новини, там Чернігов і Київ, ну і наші Суми, ну дуже багато місць і важко. Всім зараз дуже важко. Тому не знаю. Мало хорошого, чесно кажучи. Негативу дуже багато сталося, тому... Але сподіваємося на краще. Вже не можемо нічого змінити, боремося з тим, що є, і живемо, і сподіваємося лише на, на добро, на процвітіння, і що всі будуть живі, здорові.
Голосували. Хороший він. Та ну, аби пенсію це що додали. І все, а що ж хіба це пенсія три сімсот. І проробити медиком і оце таке.
Чесно, не знаю ще. Ну, я розумію, що йому важко як людині, але закони мене не влаштовують. Особливо про демобілізацію. Тому важко відповісти на це питання.
Наверное, голосовала бы. Ну, меня он устраивает. Не знаю, он очень решительный человек. Мне кажется, он любит Украину. Это самое главное.
Нет. Разочаровалась.
Більше ні за кого. Голосувала б за Зеленського.
Не могу сказать, за как, кто бы еще был оппонентом у него.
Голосувала би. Ну чому? Тому що я вважаю, В принципі, у нас якби президент не дуже такий поганий. Дамо ще раз йому шанс, щоб він зробив краще. Майбутнє України за Зеленським, я вважаю так.
Мне больше другой нравится. Или друга нравится, может быть. Вот, э, ну, только не он.
Да. А? Ну, то що він, ну, він нормальний.
Я не знаю, треба подивитися на всі кандидатури. Як то кажуть, огласите весь список, пожалуйста. Так оце моя думка така.